Переконайтеся, що вас ніхто не потурбує протягом деякого часу. Прийміть зручну позу, таку, щоб ви могли відчувати себе комфортно під час медитації. Закрийте очі. Дозвольте собі розслабити м'язи настільки, наскільки це можливо. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів і видихів. Всі турботи, проблеми, ситуації залишайте за дверима кімнати, в якій ви перебуваєте. Тим самим ви дозволяєте собі бути тут і зараз. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Повторюйте за мною та відчуйте цілющу енергію кожного слова. В глибині мого єства є нескінченне джерело подяки. І зараз я дозволяю цій подяці наповнити моє серце, моє тіло, мій розум, мою свідомість, наповнити всю мене. Вдячність виходить від мене на всі боки, торкаючись всього в моєму світі і повертаючись до мене, щоб в моєму житті було якомога більше того, за що можна подякувати. Чим більше вдячність я відчуваю, тим сильніше усвідомлюю, що потік всіх благ нескінченний. Звичай дякувати сприяє моєму хорошому внутрішньому стану. Вдячність є виразом моєї внутрішньої радості. Вона зігріває моє життя своїм невловимим теплом.
Сьогодні я дякую своєму роду. Я усвідомлюю, що не випадково народилась в своїй родині, і дякую роду за те, що прийняли мене. Я усвідомлюю, що на все своє життя залишаюсь в тісному взаємозв'язку з енергіями свого роду на психічному та духовному рівні. І я дякую за це. Дякую за те, що мій рід завжди піклується про мене. І якими б складними не були долі предків, в моєму роді міститься величезний потенціал сили. В моєму роді були талановиті люди, відомі люди, чиї якості я маю в своїх генах. Я дякую за те, що завжди можу звернутися до роду за пробудженням цього резерву всередині себе. Я усвідомлюю, як багато судеб стоїть за моїми плечима. Я дякую кожному своєму пращуру за те, що вони боролися за своє життя, за те, що виживали в важких умовах, щоб на світ з'явилась я. Я дякую роду за те, що він є для мене невидимою підтримкою, моїм ресурсом в питаннях здоров'я, добробуту, стосунків, успіху.
Я дякую за крила, що ви мені даруєте. Я дякую за те, що довірили мені бути вашим продовженням. Чим більше вдячність я відчуваю, тим сильніше усвідомлюю, що потік всіх благ нескінченний. Звичай дякувати сприяє моєму хорошому внутрішньому стану. Подяка є виразом моєї внутрішньої радості. Вона зігріває моє життя своїм невловимим теплом. Дякую.